Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Тема нашого заняття «Два царства природи». Через поле та лісок їде еко-колобок. Він в садочок поспішає, всіх маляток привітає.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам про два царства природи. Природа є джерелом життя на землі. Все, що оточує нас, належить до володінь природи. Ліс, річка, гори, пташки, звірі, риби тощо. Красуня природа об'єднала в собі два царства – царства неживого та живого. А тепер давайте докладніше розберемося, що в якому царстві живе. Природа буває живою і неживою. До живої природи відносяться тварини, це звірі, птахи, риби, комахи, рослини, дерева, кущі, трави, квіти, гриби, їстівні і отруйні. Живе все дихає, живиться, росте, розмножується і помирає. До неживої природи відносяться сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. Нежива природа не живиться, не розмножується і не росте.
Запрошую вас, малята, до нашої лабораторії.
Малята, давайте проведемо дослід. Подивіться, у мене є цілий шматок крейди. Я його розділю навпіл. Скажіть, будь ласка, щось відбулося з крейдою? Чи залишилась крейда крейдою? Так, вона залишилась крейдою. А зараз переллємо воду з однієї склянки в іншу. Що відбулося з водою? Чи залишилась вода водою? Так, звісно, вода залишилась водою. А що ж буде відбуватися з квіткою, з метеликом, з пташкою, якщо ми їх поділимо на частини? Вірно, вони загинуть. Отже, живі об'єкти – це одне ціле, єдиний організм.
А щоб не плутати живе та неживе, треба знати маленький секрет. Чотири прикмети всього живого. Все живе вміє розмножуватись, мати схожих на себе, рости, збільшуватись, харчуватися, споживати воду, повітря і різні корисні речовини. Та складаються з маленьких бульбашок. Вчені ці бульбашки називають клітинами. Вони такі маленькі, що їх можна виявити тільки за допомогою мікроскопа. Дивись, як ти вважаєш, до якого царства можна віднести вогонь? Бо вогонь живиться дровами та повітрям. Може розмножуватись маленькими іскорками, може вирости і наробити лиха, але під яким би мікроскопом не дивились, клітини ми не побачимо. А це означає, що для того, щоб віднести його до царства живого, не вистачає четвертої прикмети. Тому вогонь це не жива природа. А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Жива, нежива природа». Розгляньте малюнок і визначте, який об'єкт живий. Перевіряємо. Вірно, це метелик, гриб і черепашка. На цьому малюнку визначте неживі об'єкти. Так, це сонечко і хмарка. Молодці, малята. Ось ми, малята, й дізнались, що таке живе, а що не живе. А давайте ще пограємо в цікаві ігри. Дивись уважно. В цих прикладах живої природи сховалось щось зайве, рукотворне, зроблено людиною, і до природи не відноситься. Спробуй знайти. А зайве тут? Вірно, морозиво. Тепер спробуй сам здогадатися, до якого царства можна віднести ці малюнки. Та швидесенько вияви зайве. Мабуть, ти вже здогадався. Зайве тут варення. А тепер завдання буде складніше. Тобі треба назвати всі приклади неживої природи, які ти бачиш, та ще їх порахувати.
У тебе вийшло 10 малюнків, а зайве тут? Так, під цифрою 6. Це були повітряні кульки. Молодці, малята! Краса природи справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море. І всюду казка ожива. Молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. До зустрічі!